О!
шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Іду на рибалку, вісім годин п'ятнадцять хвилин. Казали, що буде тепліше сьогодні вранці, а воно п'ять градусів і ось на як трохи приморозки наче. Трохи приморозки. Ну нічого. Сонце вже встало. Піду на рибалочку. Карпати видні вдалеку над селом. Дим іде кругом. Заморозок на ґрунті. А погодка яка гарна. О. Ось і річка вже рядом. Отак. Небо чисте. п'ятнадцять хвилин на десяту. Змотав вудочку. Обрізала щучка кілограмова. Вже повисів на, на берег її трохи витащив, глянув, вудка у колесо моя. Поки пере, почав перебирати вудилище, щоб зачепити, а вона обрізала крючок, гачок обрізала і все. Пішла. Ну, іду додому. Вудочку переснащу вдома. Вже й пора. Я дві рибинки впіймав, вже недаремно прийшов. Але вода мутна пішла. Це тому, що вони там скаламутили воду. Ну, нічого. Вона зараз пройде. Але хлопці переїхали класно.